Восьмий день на зв'язку, друзі. Що? Підходимо, відкриваємо, <laughs> як завжди, кранік. Так, що у нас тут? Прикрито все. Давайте нічого не підкачую. Ну, давайте. Раз, два. Зробимо все. Запускаємо. Як думаєте, запуститься? Кранік відкрив. Бензин є. Ну що, питаємося зразу запустити його. Що він нам сьогодні скаже? У нас на спідометрі вже чотирнадцять кілометрів, плюс-мінус десь п'ятнадцять ми вже намотали за сім днів. Ага, не хоче. Ладно. Так. Трошки підкачаємо, да? Тебе. Отак ось. Ну що, що ти скажеш? Не підкачаєш, як то кажуть, не підсосеш, не запуститься. Ну гад, ну блін. А, ну довелося прикрити заслонки, щоб він е, а, обогатить смесь, як можна так сказати. Чи обіднить. Ні, обогатить, наверное. А звук, да? Хороший, хороший. Зараз поїдемо, прокатнемося. Я не знаю, як ви, але я хочу поїздити ще на тому, що той мені покаже. І там стоять К шістдесят п'ять, я думав К шістдесят вісім, ні, К шістдесят п'ять карбюратори, прикиньте, К шістдесят п'ять. Я не знаю, там в коментах написали знак вопроса, отакі глаза. Я не знаю, чим різниця К шістдесят п'ять і шістдесят вісім. Напишіть, бо я, короче, ну, не в темі. Так, викатим, як завжди, його. Раз, два, сідаємо і їдемо. Поїдемо сьогодні наліво. Так, зараз трохи прогріється. Поки не пізно, п'ята година вечора десь. У нас, ну, плюс-мінус. Е, тому треба проїхатись, поки сонечко не дуже холодно в шортах і в футболці. Це перше. По-друге, коли дитина йде, я не газую, не лечу. Тихенечко проїхав, щоб не лякати дітей. Зачем воно треба, правильно? Отак, потихеньку зараз проїдемо і все.
Можна заслонки. Оце мінус один заслонок, що треба вручну їх відкривати і закривати. Звісно, є з тросиками. Но з тросиками прикольніше. Ах, красота! Я кайфую кожен день. Моя тень. Погоня за тенью. О! Який це кайф, ви собі не представляєте. Перші дні це було не так. А зараз я просто кайфую, просто кайфую. Навіть нікуди не поспішаючи, просто охота іноді, іноді охота дати газку, іноді просто проїхатись не спеша, іноді десь отак ось може оп, перелетіть через якусь яму, поняли? Восім, восім днів уже ганяю підряд. Е, від того дня, як я його придбав, я ще так вісім днів підряд я не їздив. Максимум там один, ну два дні. І все. А сьогодні вже восьмий день підряд, ви представляєте? Для мене це самого. Ух. Передні тормоза хороші. Хтось думав, що е, передні тормоза ніякі, повірте. Передні тормоза дуже хороші. Якщо буде цікаво, я прям можу зажати тормоза і пошліфувати. Хоча в мене є відео, де я шліфував, зажимав передній тормоз і гріб. Оп, я без щепи вообще вже клацать починаю. Воно привикаєш, поняли?
Так. Ой. Тапок злетів. Оп. Ну що, погляньте на нього зі сторони. Як? Як вам, а? А звучок? Ну просто кайф, да? Ну, ну, не кайф, ні. Щось я. Габарит. А, може я запускав його з габаритами і він погано запустився з першого разу. Поняли? Е, у мене тут навіть є е, U S B входи, щоб можна було е, поставити, зарядити чи телефон, чи ще щось. Все. Е, коротше, вісім днів, все чітко. Лайк, підписка з вас обов'язково. На десятий день, можливо, десь гайнемо. Е, а взагалі, е, якщо буде багато лайків, коментів і на десять тисяч підписників, е, можливо, гайнемо з палаткою кудись. Якщо не буде, звісно, мінуса. <laughs> Ось, тож, коротше, ще там панорама, бачите, стоїть. Якось так. Був радий, е, що ви зі мною. Е, коментуйте, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь. Всім благ вам. Мирного неба обов'язково.